Альтернативне джерело енергії – глобальне питання у нашому світі. Це і стало темою сьогоднішнього майстер-класу для дітей віком від 4 до 6 років, який відбувся в офісі Молодіжного парламенту Кременчука.
Молодіжний парламент Кременчука продовжує проводити творчі майстер-класи для дітей. Сьогодні це майстер-клас для найменших, для дітей віком від 4 до 6 років з робототехніки. Заняття у нас проводяться в рамках програми «Яскравий світ», організатором якої є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
На майстер-класі малеча дізналась, що сила вітру може бути не тільки руйнівною, а й допоміжною. Діти спробували створити вітряки з різних матеріалів, аби побачити на власні очі, як це все працює.
Вони будуть використовувати декілька моментів. Це і пізнавальний мультфільм, що таке є саме сила вітру. Це буде і вітрячок, така якби коробка, щоб вони запам'ятали, що саме в ній можна зробити. І також вони будуть використовувати конструктор з елементами електричного живлення. Вони його будуть запускати, складуть, будуть розуміти, як саме працює вітер і як він нам допомагає утримувати електроенергію.
Також для дітей робили рухливі паузи, аби отримана інформація не сильно навантажувала їхній мозок. Після закінчення майстер-класу діти залишились задоволені та з новими корисними знаннями.
Цветочки делаю. Мне очень понравилось. Мы еще танцевали. Очень было интересно. Сегодня делаю я вітрячок из бумаги с помощью конструктора. Мне очень было интересно и все понравилось.
Слідкуйте за сторінками Молодіжного парламенту Кременчука у соцмережах, аби долучитися до майстер-класів в якості учасника або викладача.
Якщо ви майстер, можете написати нам на сторінку, і ми з радістю надамо вам можливість провести ваше заняття у вашій сфері. А якщо ви хочете записати свою дитину або записатися самі, слідкуйте за анонсами в нашому телеграм-каналі «Молодіжний парламент Кременчука».
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.